У цьому відео розглянемо інтеграцію з Facebook Messenger та Instagram Direct. Ця інтеграція дозволяє отримувати і відповідати на повідомлення та коментарі Instagram та Facebook. Для підключення інтеграції необхідно виконати наступні кроки. За замовчуванням Instagram створює персональний аккаунт. Щоб мати змогу інтегрувати Instagram CRM, ви повинні переключитись на професійний аккаунт. Для цього переходимо у налаштування та обираємо «Перейти на професійний обліковий запис». Професійний аккаунт Instagram має два типи – це бізнес та автор. Ви повинні вибрати саме бізнес-аккаунт. Далі ми погоджуємось з налаштуваннями, котрі пропонує Instagram, вказуємо категорію нашого аккаунту і, відповідно, можемо задати публічну інформацію про компанію. Після того, як наш обліковий запис компанії успішно створено, переходимо до налаштування Facebook сторінки. Якщо у вас немає сторінки Facebook, то її потрібно створити. На сайті Facebook у лівому меню вибираємо «Усі» або в правому верхньому кутку відповідний розділ. Далі обираємо «Сторінки». І тут ми можемо створити сторінку, вказавши усю необхідну інформацію про компанію, або використовувати існуючу сторінку. Щоб підключити аккаунт Instagram до Facebook сторінки, нам потрібно переключитись на профіль нашої Facebook сторінки. Тому у правому верхньому кутку ми переключаємось на нашу Facebook сторінку. У правому верхньому кутку обираємо налаштування та конфіденційність, а потім обираємо налаштування. У меню зліва обираємо розділ «Пов'язані облікові записи», після чого обираємо Instagram і «Підключити обліковий запис». Обов'язково надаємо доступ до вхідних повідомлень Instagram. Якщо Instagram-аккаунт підключився успішно, то ми отримаємо відповідне сповіщення. Обов'язково після успішного підключення має бути активною кнопка «Доступ до вхідних повідомлень Instagram». У кабінеті SalesDrive переходимо в Установки, Загальні налаштування та інтеграції, Чати і натискаємо кнопку Facebook Instagram. Для підключення інтеграції необхідно авторизуватись за допомогою Facebook-сторінки. У вікні авторизації потрібно буде обрати Instagram-аккаунт, а також встановити галочку напроти Facebook-сторінки. Тут ми обираємо сторінку Facebook для інтеграції. Після успішного підключення необхідно встановити галочку у полі «Отримувати та відповідати на коментарі до постів», щоб мати таку можливість, а також ознайомтесь з умовами і установіть галочки «Розширити можливість відповіді з 24 годин до 7 днів». Зверніть увагу, що при недотриманні вищевказаних правил ваш обліковий запис Facebook або Instagram може бути автоматично заблоковано компанією Meta.
Нижче на сторінці ми зберігаємо вказані налаштування та можемо налаштувати автопривітання. Привітання спрацьовуватиме в момент отримання першого SMS від клієнта. Також можна налаштувати кнопку «Запит номера телефона» з відповідним текстом. І далі переходимо до налаштувань доступу. У розділі «Доступ до чатів» ми проставляємо галочку напроти менеджерів, котрі мають отримувати доступ до чатів та отримувати повідомлення про нові чати. Також у таблиці нижче можна встановити доступ до чату інших користувачів. Після налаштувань доступу ми повертаємось у розділ «Шаблони», щоб створити додаткові шаблони для комунікації в чатах. Для початку протестуємо роботу з Facebook Messenger. При отриманні нового SMS воно миттєво з'являється в SalesDrive, і ми отримуємо сповіщення у верхньому кутку щодо нового SMS. У чаті бачимо, що клієнт отримав автопривітання від нашого чат-бота. Після чого ми можемо продовжити комунікацію з клієнтом, самостійно прописавши SMS-повідомлення або обравши шаблон з запропонованих. Якщо клієнт надсилає вам декілька SMS-повідомлень і ви бажаєте відповісти на конкретне, то це можна зробити, натиснувши на стрілочку праворуч. По завершенню розмови з клієнтом ви можете перевести чат у закриті чати. Автоматично чат відкриється при новому SMS від клієнта або ж якщо ви відкриєте його вручну. Коментарі до дописів миттєво з'являтимуться в SalesDrive. Розрізнити коментар та чат можна за допомогою логотип. Логотип коментарів квадратний, логотип чатів круглий. Зокрема, з чату коментаря можна перейти на допис, якого стосується цей коментар. Якщо ви додаєте відповідь на коментар через SalesDrive, то ця відповідь автоматично з'являтиметься на вашій сторінці Facebook. Щодо чатів Instagram, то вони миттєво з'являтимуться в SalesDrive і для них спрацьовуватиме теж автопривітання, що й для чатів Facebook. У чаті Instagram ми можемо відповісти на потрібне нам повідомлення, використовуючи стрілочку праворуч. Також налаштувати необхідний нам шаблон ми можемо одразу з чату, перейшовши у відповідні налаштування. Повернувшись у чати, відправляємо клієнту необхідний шаблон. Щодо коментарів Instagram, вони миттєво з'являються в SalesDrive, а логотип Instagram коментарів також відрізняється від логотипу чатів Instagram. У самому чаті ми з вами маємо посилання на допис, якого стосується цей коментар, і можемо відповідно надати відповідь на коментар користувача. В аккаунті Instagram це матиме наступний вид.
Зокрема, у розділі чата, якщо ви завершили комунікацію з клієнтом, ви можете закрити цей чат. Він автоматично перейде з вкладки «Відкриті» у вкладку «Закриті». Відкривається чат тоді, коли клієнт напише вам нове повідомлення або якщо ви відкриєте чат вручну. Якщо це спам, то цей чат можна перемістити у спам. У чатах Instagram, зокрема, передається нік клієнта, за яким ви можете ідентифікувати клієнта. Можна зберегти контакт і, відповідно, створити також заявку з даного чату. У заявку підтягнеться інформація про контакт і також комунікація, з якою ви зможете скопіювати необхідну інформацію у потрібні поля.